Привіт, ми сьогодні знімаємо відео про кролів. <clears throat> Ну, у нас поки що атмосфера така. От трошки не було часу це все робити, бо і брали, брав вже пшеницю кролям і сіно гортали, кос, косили, потім згортали. Ну, коротше, було багато роботи, ще не дійшли руки до кролятників. Кролятники вже якось тут з понеділка робились. Отут морські свинки так проживають, я їм тут зимну воду ставлю, щоб вони е, кролі, морські свинки коло води лягали і так рятувалися від жари. У мене, коротше, такий стався прикол. Е, рижого самця я продав. І цього, як його. І Оскара я теж продав. Я продав на Оскара з тисяча. Чекайте. тисяча шістсот п'ятдесят дали. За рижого дали вісімсот п'ятдесят. Отак. От во. Чистенько. То що мух дуже багато якогось фіга. Цього я собі лишаю, то сто відсотків. Хіба якщо предложу таку файну суму, то може продам. Коротше, сталася в мене така фігня. Бо скажете, що я кидаю фляжки землі з камери. Ну, я не знаю, ну чого вона сі стала. Коротше, рижа крилиця і біла крилиця. Так спищили. Такої так запищили, що це капець. І я подумав, та ну його в баню. Я йду до крилів, подивлю. А приходжу, вони пищуть і лапами д-д-д-д-д-д-д-д. І так, так, так дергають, що то капець. А виявляється, а то крилі від жари здихають. Ну курди бадилі. Ще мені того, кажу, бракує. Ну то капець. Ну і коротше не здохла, я їх жикопав. Так, копав, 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 копав.
Роки все добре, сидять, лежать. Роки, барашек Роки. Роки, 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 Роки. Роки. Барашек Роки. Роки сидять. М, Тут нікого нема. А кроляток теж нема. Там тільки на пухсі лишив. Нічого, я собі з молодих лишу. Ну, а тут два. Привела вчора кроличка. П'ятеро штучок риженьких. Так. А от цей рижий самчик з цієї гвардії став на цю точку. Ну так. Я хотів це продати, але того попросили робочу. Я думаю, блін, ну я так подумав. Ні ролі не грає, а то, блядь, продам ліпше. За вісімсот штук. вісімсот, бля. І продав. Так, тут все чики-пуки, чики-бамбоні, чи як там скаже. Так, отут декорація сидить. Хто хотів би, то я можу от цього чого мене розплавити. Хто хотів би. А оці кролики отутка сидять. Відпочивають поки що. Пара відпочиває поки що. Так. Вже всі кролі на забій отутка сидять. Отак. Все добре з ними. Так вони сидять. Оцей сиканув, що хоч, блядь, до бабів, ага. Ще замалий. Ну, блядь, ти, сука. Сраку наставив хер. Де, блядь, старшую твою. Вісі старшую. Вісі старшую. Вісі старшую. Я серйозно тобі кажу, вісі старшую, ти май на увазі то.
Бо ці я на тунеядці тут так сидять. Їх вже я заказав, як я вам, може вам і казав, може вам не казав. Я їх повезу. По чотириста гривень штучка. Ну, тут у мене чотириста, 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 чотириста. Непогана сума, так скажемо. Тут паруються от кролики. Паруються. Я вже так, я вже нарешті купив сітку до цього кролятника. Якось вже незадовго будемо чіпали. Може, ще й не будемо чіпали, бо не знаю. Бо хотілося вже би зробити ось цей ряд кролятників. І вчепити сітку і запускати туди помаленьку кролики. Ну, тут нікого нема. Тут я продав. Ну, ці лишилися без мене. Але дивіться, вони собі коло бутилочки, їм зимненько. Нормально. Я собі їх може лишу, якщо то пара. Зачекайте хвилину. Все, закрив нарешті. Ну, от ось цих двоє тут сидять. Сидять тут. Сидять, п'ють, жруть, сруть, пісяють. І от тут. Какозюльки. Какозявлики, какозявлики, какозявлики. Такі маленькі. Їхню маму вже скоро спарую. Якось вже от не, от, от незадовго спарую її. Чекайте, перевіряю поїлку. Що як то капає. Ні, все добре. Їхню маму скоро спарую, буде все чики-пуки. Так, переходимо вон, вон туди. Тут проживає моя отак хрюшка. Вже велика, вже може вісімдесят кілограм.
О, все, впав. Знаєте, він широкий, він файний широкий в спині, видно? Який він широкий в спині. Який файний широкий в спині. Так він сидить. Дьодик мій дьодик. Да. От ось ці, вон той, той, та вон дівчинка мені сі лишає, ще тут та о дівчинка мені сі лишає. І ще хтось мені сі тут лише з дівчаток. І пару чи самця і двох баранів я продам теж одноборщів з тими шестерма. Рижих теж продам звідси і все. Отак, такі тут діла. Продаємо, продаємо і продаємо. Ну і все. Всім пока.